Доброго вечора вам, брати і сестри, щиро зичу сьогодні. До роздумів сьогодні перше соборне послання святого апостола Петра, другий розділ, закінчення цього розділу. Апостол Петро пише про цінність жертви Ісуса Христа. Христос страждав за нас, і ми цінуємо це. Ми розуміємо, що це план спасіння, ми розуміємо, що це величезна ціна, яку Бог і Отець, і Бог Син заплатив за наше викуплення. Але ми не просто на якомусь такому рівні емоційному це сприймаємо, ми шкодуємо про це, ми, можливо, плачемо навіть, але це подія, яка спонукає нас. Ця подія є рушійною силою в нас в житті. І апостол Петро акцентує увагу на одній з причин, бо два аспекта причин, чому Ісус Христос помер. Що є в смерті Його, що було в стражданнях Христа, що прямо стосується кожного з нас сьогодні. Другий розділ першого соборного послання святого апостола Петра.
21 вірш. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми пішли слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлось в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно. Коли Він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастора і опікуна ваших душ. Апостол Петро ось тут пише, що Христос постраждав, Він подав нам приклад, щоб. І двічі він згадує це слово, два акценти і щоб. Що стосується нас? Ісус Христос постраждав і залишив нам приклад, і перший раз ось тут пише, щоб пішли ми слідами Його. Ми маємо стати послідовниками Христа. В сфері страждань і випробувань, коли ми чуємо слово, щоб стали ми послідовниками Христа, пішли Його слідами, можливо, йти слідами Христа – це спілкуватися багато з людьми, це проповідувати їм добре слово, це бути до них зрозумілими, теплим, добрим, робити добрі вчинки. За Христом ходило дуже багато людей, кожен, хто торкався, відчував оце добро і теплоту. Чи стосується це нас? Так. Чи стосується нас те, що Христос йшов в сім'ї, йшов в доми, казав не лише слово, а Він допомагав і в хворобах, Він робив чудеса. І, можливо, нам здається, що йти слідами Христа – це лише сторона великих чудес, це сторона проповіді Євангелія. Так, це теж, але не лише це. Апостол Петро вказує на інший аспект. Йти слідами Ісуса, приклад Христос залишив, і ми маємо йти Його слідами. І ось тут не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли Він страждав, не погрожував, а передав тому, хто справедливо судить. Тут життя в стражданнях, у випробуваннях. Вчення Христа було новим для всіх тих людей, які жили. І багато хто не сприймав, дехто спручався цьому. І Христос переживав, страждав, його обмовляли, йому дорікали, його не приймали, він часто не мав де голови прихилити, але його реакція в цьому. Апостол Петро пише, що Христос не вчинив жодного гріха і не знайшлося в ньому ніякого підступу, нарікання. Він боровся з гріхом, він не мав гріха. Але в боротьбі з гріхом, іноді ми люди так боремося з гріхом, що аж нагрішити можемо. Але Христос, борючись з гріхом, Він і при цьому не грішив. І це перший урок, який залишає нам апостол Петро. Ми маємо не чинити гріха, ми маємо втікати від нього, боротися з ним, перемагати його. Однак при цьому Страждаючи, борючись з гріхом, терплячи нападки, обмови, вогнені стріли, ми не можемо грішити і в цей момент. Ми маємо надіятись на Всевишнього, який судить справедливо, який знає, яка міра нашого випробування дана для нас зараз, аби ми зміцніли, могли набути досвіду і сили, аби боротися далі. Перший заклик. Христос не грішив, тобто боремося з гріхами, однак методами Божими. Не доказати, перемогти, зламати, не знаю, натовкти когось несправедливого, а навпаки, дати місце Божому гніву, Божому суду, покоритися під його руку, противитися гріху. Однак при цьому самому теж не грішити. Бути духовнішим, бути міцнішим, бути схожим на Ісуса Христа, як Він боровся. Він часто казав гостре слово у відповідь фарисеям і книжникам, яке ставило їх на місце. Він часто, коли грішників до нього приводили, він не підтримував гріх, він не замовчував гріх, він назвав гріх гріхом. Але для грішників його реакція на гріх була підбадьоренням і покаянням. А для зухвалих і таких підлих людей його реакція на гріх була зупинкою, його реакція була не замовчувати і не боятися, а зупиняти зло, називаючи його, при цьому залишаючись вірним Богові. А далі він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха і для праведності жили. Ми не можемо просто перестати грішити, вмерти для гріха. Тут ілюстрація смерті і воскресіння. Ми маємо вмерти для гріха, для цього Христос постраждав, але не залишитися в цьому стані, лише мертвий для гріха. Ми не можемо залишитись мертвими для гріха, якщо ми не воскреснемо, не оживемо для праведності. Ми маємо практикувати праведність кожного дня, щомиті, де б ми не були. Практикувати праведність в словах, в думках, вчинках, практикувати праведність в сім'ї, на роботі, коли спілкуємося з дружиною, з дітьми, не знаю, десь, можливо, з сусідами, на вулиці, будь-де, що б ми не робили. Чи ми на праці, чи ми вдома, в родині, чи ми з сусідами, чи ми самі залишаємося наодинці. Практика святості. Це і є боротьба проти гріха. Вмирання для гріха – це практикування, оживання життя в праведності, повсякденне, тривале життя в праведності. Ми не можемо боротися з гріхом, акцентуючи свою увагу на гріх. Ми маємо акцентувати свою увагу на праведність. І це заради цього Христос помер, щоб дати нам оцю смерть, але й воскресіння в праведності, в благих намірах, в обновленні нашого розуму і в правильних вчинках, і щоб іти слідами Його. Два уроки. Христос помер, щоб ми пішли Його слідами. Христос помер, дав нам приклад, щоб ми пішли слідами Його, щоб методи нашої боротьби з гріхом не були гріхом.
А інше, Христос помер, щоб ми вмерли для гріха, але народилися, воскресли, ожили для праведності. Як це можливо? Практикувати весь час, не забувати, повертатися до пастиря і опікуна наших душ, бути близько з ним, знати Його, перебуваючи в слові, перебуваючи в молитвах, перебуваючи в церкві Христовій, спілкуючись з братами і сестрами, тримаючись за Ісуса, як начальника завершителя віри. Хай Бог допоможе нам, пам'ятаючи про розп'ятого Христа, пам'ятаючи про Його страждання на землі, знати, що це велика мотивація натхнення для нас – боротися з гріхом. Боротися з гріхом і жити, практикувати праведність, жити в цій праведності, будучи дуже близьким до пастиря і опікуна наших душ. Амінь.